Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і найважливіше, що вам варто знати про GamePro M K вісімдесят та GamePro M K вісімдесят п'ять, це чесні механічні клавіатури, у тому числі і повнорозмірні, і ледь не найдешевші на ринку взагалі. Жодна з них не коштує більше тисячі ста гривень, і при цьому так, чесна механіка, не мембрана, не мембраномеханіка, а чесна механіка. Перед тим, як почати, з вас, звичайно, вподобайка, підписка та дзвіночок. Ну і не забувайте про можливість нарешті підтримати нас фінансово прямо на YouTube. Посилання буде в описі під відео, вартість починається з однієї чашки кави на місяць. Ну а тепер до діла. Отже, вартість. Повнорозмірна модель у обох версіях GamePro M K вісімдесят п'ять B і GamePro M K вісімдесят п'ять R коштують тисячу сто гривень без знижки, але зараз доступні в деяких магазинах за вісімсот п'ятдесят. Сподіваюсь, втім, що це знижка не з AliExpress. І, і знаєте, що, до речі, смішно? GamePro M K вісімдесят B і GamePro M K вісімдесят R коштують стільки ж, ті ж тисячу сто гривень, хоча не є повнорозмірними, бо містять лише вісімдесят сім клавіш. Комплектації у жодної з клавіатур, по суті, немає. У коробці сама клавіатура і україномовна інструкція, що досить приємно. Пластик тут А Б С майже всюди, що очікувалось. Маса від п'ятисот п'ятдесяти до шестисот п'ятдесяти грам, кабель сто п'ятдесят сантиметрів без оплетення. Є ніжки підставки, а ковпачки зроблені по схемі пудингу. Тобто частина пластику знизу біла і чудово пропускає через себе ар джі бі підсвітку. Легенди на клавіатурах українські, присутні індикатори нам і скрол, хоча зроблені вони досить дешево. ар джі бі тут присутнє і так, кнопки пудинг дійсно роблять підсвітку візуально чудовою. Втім, самі бачите, це не чесна ар джі бі підсвітка, вона секторна, але при цьому вона змінюється і налаштувань навіть є купа, присутня навіть зміна яскравості і можливість повністю її вимкнути, за що величезний плюс. Усі ці нюанси, про які я тільки що розповів, стосуються всіх чотирьох моделей. Вони майже однакові. Але надалі я буду говорити в першу чергу про GamePro M K вісімдесят п'ять, оскільки ця модель повнорозмірна, а ви собі навіть не уявляєте, наскільки важче знайти повнорозмірну, саме повнорозмірну і саме механічну модель з нампадом і механічними перемикачами. Втім, головне запитання ось у чому. Чи чесні тут механічні перемикачі? Бо компанії до сьогодні дуже багато хитрили, на межі судових позовів іноді. У декого були мембрани всередині перемикача, у когось мембрана під низом свіча над друкованою платою. Причому ціна у останньому випадку була абсолютно на рівні, власне, героїв огляду. Отже, Чи є GamePro M K вісімдесят п'ять чесною механічною клавіатурою? Так, є. Свічі тут не швидкознімні і не замінюються в принципі, тому мені довелось пожертвувати одним. І робити це довелось плоскогубцями, як стоматолог, бо інструмент для зняття свічів на свічі, котрі фізично не знімаються, не працює. Але дійсно, у GamePro M K вісімдесят B свічі механічні і дійсно типу Blue з помітним і гучним кліком. Але мембран тут немає ніде. Тобто це чесні, нові брендові механічні клавіатури. Ні, всі я не розбирав, скажу одразу. GamePro M K вісімдесят п'ять R або GamePro M K вісімдесят R, я їх не чіпав, але скажу з впевненістю дев'яносто дев'ять відсотків, що і там мембрани немає. Ну, бо компанія вже витратила гроші на створення власного свіча. І, на мою думку, Blue робити значно складніше, ніж Red. Тобто так, це дійсно чесні механічні клавіатури за копійки, по суті. Але не обманюйтесь якістю цих, наприклад, перемикачів. Blue дуже сухі, дуже різкі, але при цьому чути їх не боляче. Вони просто сухі. І відчувається, що важіль всередині на свої гроші, так би мовити. Ну, тобто я не дуже вірю, що ці перемикачі виживуть обіцяні п'ятдесят мільйонів натиснень. У теорії це можливо, бо Cherry, наприклад, недавно анонсувала ем ікс два ей, де обіцяє надійність удвічі більшу, тобто сто мільйонів натиснень. Але просто уявіть собі ціну. Жартую, можете не уявляти, шість доларів за десять штук. За десять перемикачів, не за десять клавіатур, за десять перемикачів. Це, це виходить, що GamePro M K вісімдесят п'ять B коштує рівно сорок дев'ять свічів Cherry ем ікс два ей або майже півтори мембрану механічної клавіатури ейч пі, про яку мова йшла раніше. Чи робить все це клавіатури поганими? Ні, не робить. Не робить їх поганими і секторна підсвітка. Так, вона дешева, але не шкодить нікому і візуально дуже крута. Та й гарантія на всі моделі йде один рік. Тому висновки будуть наступними. Головною перевагою і головним завданням GamePro M K вісімдесят п'ять та M K вісімдесят, як на мене, є можливість зрозуміти, чим механічна клавіатура відрізняється від мембранної або ножичної. Ці моделі найдоступніші на ринку. У них є підсвітка, гарантія і це чесна механіка, чому я взагалі був дуже радий і чого й не очікував. Чи подобається вам клік чи ні, це вже ситуація інша, але загалом так, рекомендую.
Хоча б на спробувати. І на цьому у мене, схоже, все. А у коментарях не забудьте написати, яка найдешевша механічна клавіатура хоча б раз потраплялась вам на очі, щоб ви от саме знали, що це чесна механічна клавіатура, але дуже-дуже дешева. Скільки вона коштувала? Неважливо, яка по розмірам, просто ціна цікава. Чи бачили ви щось дешевше, ніж ці моделі? Пишіть, не соромтесь. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, ну і коментарі важливіші за все. Ютуб їх дуже обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз, дуже-дуже важливо. Не забувайте про можливість підтримати нас фінансово. З вами був Денис Зайченко та канал Root Nation. Бережіть себе. Слава Україні! Слава героям та бувайте здорові!